Кава старого Львова представляє.
Де собі шукали пару львів'яни у попередні століття? Колись це була справжня проблема.
Тепер для того, щоб познайомитись, достатньо подзвонити, достатньо зайти в інтернет. Тоді для того, щоб познайомитися, треба було зустрітися.
Сам Казанова згадує в своїх спогадах, в своєму щоденнику про кілька таких балів, які відбувалися то у Львові, то в Жовкві.
Єдиним місцем, де могла тоді познайомитися молодь, були бали. А там, де бавилися, завжди знаходилися жандарми, бійки і кімнати для відпочинку. Про це я розкажу вам у програмі «Тільки у Львові». Перші згадки про бали у Львові датують 15 століттям.
Це не означає, що до того їх не було. Тому що танцювати, балювати русини, які жили там за короля Данила Галицького, любили і вміли. Та? Тобто, ну, просто ми до сих пір не знайшли літописних згадок, документальних згадок про те, що вони відбувалися.
Балювали і за поляків, але найактивніше за австрійців, тобто у 18-19 століттях. Такі забави відбувалися у кожній поважній кам'яниці.
Чим відрізняється звичайний будинок від палацу? Наявністю бальової салі. Скільки палаців у Львові? Вагон. Відповідно, скільки було балів? Буквально, тобто сезон балів починався, і люди балювалися, балювалися, балювалися.
Бавилися у ратуші, а також у приватних палацах Потоцьких, Баворовських, Дідушицьких, Сапіг. Уже згодом зводили спеціальні будівлі для балів та інших розваг, до прикладу, шляхетське казино, нинішній будинок вчених, або редутну залу театру Скарбека, зараз фоє другого поверху театру Марії Заньковецької. На таких прийняттях обов'язково лунала музика.
Музиканти дуже часто були просто людинами. І бачити, як розважається знать, вони не завжди мали право. Тому, якщо ми зауважимо в багатьох навіть і театрах, і сучасних, чи в багатьох палацах, там такий балкончик, там могли знаходитись на балкончику, але задрапіровані музиканти.
Алкоголь старалися не вживати на балах. Та? Тобто не рекомендувалося, тому що вважалося, що танці – це є спорт важкий для здоров'я.
Чіткі правила визначали почерговість танців і час для перерв між ними.
Буквально недавно я тримав в руках книжечку, бальну книжечку дівчини, де записувалися, хлопці записувалися на танці. Порядок танців був строго регламентований.
До зали чоловікам забороняли входити зі зброєю та острогами, бо це могло зіпсувати не лише чиєсь здоров'я, а й сукню панянок.
Зазвичай на бали родини чекали як на Боже змилування, бо тільки там вони могли знайти наречених для своїх доньок і синів. На таких імпрезах навіть підписували шлюбні контракти. У світ львів'янок виводили рано.
Дівчина 15-16 років виходити заміж – це була норма. 17 це вже було, 18, в 20 років вона вже могла себе вважати старою дівою.
І навіть коли уже познайомилися, то бали – єдине пристойне місце, де наречені могли бачитися, та й фізичний контакт був дозволений тільки у танці.
Хлопець з дівчиною не мав права лишатися наодинці в кімнаті, ну, бо це було верх непристойності. Ну як? Бог його знає. Ну, не дай Боже, вони поцілуються.
У Львові бали влаштовували професіонали, їх називали бальцесорами або антрепренерами, і часто вони приїжджали до нас зі столиці – Відня. Історія зафіксувала імена двох таких добродіїв – Гемпель і Девільє. Саме вони привчили Львів до забав у європейському стилі. Але були й аматори, свахи або й цілі агентства для знайомств, які заробляли непогані грошики.
Звичайно, ті агентства брали гроші. Ну і чоловік пише там резюме, він же так трошки у віці, але сім'ї немає, кавалер. Ну і жіночка теж пише таке, що хоче познайомитись. Ну і по опису чоловік з жінкою підходять одне одному, дуже гарно підходять. Все, влаштовується бал, їх підводять одне до одного, знайомлять, виявляється, вони живуть в сусідніх будинках.
Особливу популярність у Львові завоювали семінаристські бали. Їх описував ще Захер фон Мазох. За церковними правилами майбутні отці мали одружитися ще до висвячення. І щоб допомогти їм створити сім'ю, влаштовували танці. Священники привозили своїх доньок, аби забезпечити їхнє майбутнє.
З'їжджалися зі всіх околиць на такі бали семінаристів, тому що там хлопці хочуть женитися. І дуже часто на одному балу семінарист проходив весь шлях від знайомства до заручин.
Балюватися могли не лише заради знайомств, а й з нагоди приїзду коронованих осіб, популярних людей, як от Ференц Ліст, на великі свята чи перемоги. Найоригінальніша причина для забави сталася у Львові у 1753 році. Литовський гетьман Міхал Радзивіл влаштував святкування з нагоди постригу в монахині своєї тещі Теофілії Вишневецької. А найбільші бали у Львові відбувалися з нагоди галицьких контрактів, великого бізнес-форуму.
Сам Казанова згадує в своїх спогадах, в своєму щоденнику про кілька таких балів, які відбувалися то у Львові, то в Жовкві, то ще десь.
А там, де музика та напої, там сильніше нуртує кров, і часто забави закінчувалися бійками. Такими атракціями славилися бали братів Сигніо.
Ну, звичайно, було навіть і пісня така, може, пам'ятаєте, така вона польською «Ой-ой-ой, co się dzieje, ой-ой, krew się leje, a muzyczka gra».
Були смертельні випадки на балах, тобто гаряча кров, молоді люди, гарні дівчата. Були випадки.
Одружений поляк залицявся до дівчини і неодружений італієць. Ну і коли цей молодий запальний італієць випередив для запрошення на танці того поляка, отримав ляпаса. Дуель. Молодий вихватує шпагу і тут же вбиває цього одруженого поляка.
Тому з часом на балах чатували поліціянти. Та не все там відбувалося так цнотливо. Часто при редутних залах були таємні кімнати для відпочинку. Ключики від номерів пропонував на своїх забавах антрепренер Бусі.
Як ми подивимося на шляхетне казино, там дуже багато таких кімнат, де можна було відпочити, випити вина, там був навіть фонтан шампанського.
Бавитися львів'яни вміли у всі часи, але колись мали на то трохи більше часу і натхнення, чого бажаю і нам нинішнім. Це була програма «Тільки у Львові».
Прокидайся разом із першим промінням сонця.
Поринь у ритм міста та відчуй його темп.
Насолоджуйся м'яким смаком улюбленої кави, який дарує теплі емоції. Ділися ними з найближчими і новим смаком старого міста.
Аромат, який переносить тебе у визначні місця і затишні вулички.
Кава старого Львова, смажена в серці Галичини.